Марат, хотела у тебя спросить, я ж про тебя еще не все знаю.
Странно.
Какое первое слово ты сказал в своей жизни?
Не, ну какое мог первое слово сказать? Дай, конечно, какое же еще слово?
Вот я почему-то и не удивляюсь.
Ну, протянул руки, там папа мне конфетку дал, но я это уже не помню.
Марат, а ми думали, що гроші перше.
А?
Перше, що ти скажеш, гроші. Перше слово.
Ну, я говорю, дай, дай, я сказал.
А, ну дай, ну.
Гроші.
А от я сказала перше слово «мама».
Ну, Алена, я не сомневался в этом нисколько.
Наша наступна учасниця буде співати пісню про матір. Підтримаймо її!
Прізвище. Прізвище учасниці назвіть, будь ласка.
Гончар Олена, пісня про матір.
Пісня про мать.
Я прошу вибачення в зв'язку з тим, що пісня вже співалась, але я готувалась, то я буду її співати.
Нема питань.
Посіяла людям літа свої літочка жито, прибрала планету, послала стежкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити, зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо, сполохано кинулись діти? Куди ж ви, бабусю, онуки біжать до воріт? Та я ж недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, дітки, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми? Та що ж ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я ж вам лишаю всі райдуги з журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райду, не треба нам срібла і злата, аби тільки ви нас чекали завжди край Горів, та ми ж переробим усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть.
Дякуємо.